Вітаю, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблі ворошилка Сонечко. У нас великий вибір запчастин та запчастин власного виробництва. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, щоб слідкувати за нами та не пропустити щось цікаве для вас. Сьогодні у нас на огляді запчастини до переднього ведучого мосту, а точніше втулочки бруса переднього та вісі гойдання або кочення, хто як називає їх. І перший варіант — це у нас іде на МТЗ-82, 892, на ведучий міст, стандартний, не балочний. Йдуть вони двох варіантів, це або з таким вирізом, або без виріза. По висоті вони також трошки відрізняються. Це вони йде варіант на нового та на старого зразку мости. Далі йде вісь кочення на МТЗ-80, не ведучий передок, йде вона ось така суцільна. Це у нас все по оригіналу, тому, якщо потрібно, можете придбати. І також в ній тут з цієї сторони різьба, точніше на цій немає різьби, це тільки на цих. Далі у нас йде втулка бруса переднього, це у нас по оригіналу, є також інші виробники, але найкраще це ставити оригінал. Ось такий варіант. Є такі втулочки, вони продаються з заводу по пакетам, по пакетірованим, щоб вони були разом вже взяті. Далі є у нас ось такий нашого власного виробництва знімач втулки ПВМ та ось цих пальців, як їх називають. Це у нас іде <clears throat> сама приспособа для того, щоб вибивати оці втулочки. А це у нас іде варіант для того, щоб знімати ці пальці з переднього ведучого мосту. Встановлена у нас тут ось така шпилька, на ній іде гайка, підшипник ось такий. І ось така втулочка, і на ній ще йде ось такий упор. Комплект ось так він іде комплектом, продається, коштує 1600 гривень. Якщо ви бажаєте щось замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео. Ми займаємось запчастинами до МТЗ, до 892, тобто це 80, 82, 892. У нас в наявності є зараз майже все, чого немає по наявності, те скоро з'явиться. Працюємо ми різними видами оплати, оплатою з НДС, оплатою на рахунок ФОП і готівкою, звичайно. Відправляємо по всій території України.
А також можемо відправити вам до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Їхні номера телефонів є перед вами на екрані. Якщо бажаєте, можете поставити на паузу та записати ці номери. Також, якщо вам щось зацікавило, то вас можете телефонувати ось по цьому номеру телефону та замовити запчастини, які вас цікавлять. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.